У Дніпрі зранку четвертого квітня вибухнуло авто голови Лівобережної адміністрації та депутата міськради Дніпра Юрія Федька. В автомобілі він був разом із дружиною, вони дістали поранення. За кілька годин посадовець помер в лікарні, повідомила Нацполіція області. За інформацією прокуратури, дружина Юрія Анжеліка перебуває в медзакладі. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт».
Поліція розглядає три ймовірні версії. Це злочин, вчинений на замовлення спецслужб Р Ф для дестабілізації ситуації в країні, неприязні відносини потерпілого з можливим злочинцем, а також його професійна діяльність. Досудове розслідування триває.
Авто вибухнуло у дворі багатоквартирного будинку, де Юрій Федько жив зі своєю дружиною, розповів Суспільному син померлого посадовця Ярослав. Потужний вибух місцеві жителі почули близько восьмої ранку.
Мама зателефонувала через хвилину після вибуху, я прибіг, я прибіг. Він був, він був при свідомості, да. Ми дуже сподівалися, що лікарі зможуть його спасти.
Я бачила взрыв, і все, я розвернулася, просто пішла додому. Всі думали, що в дом прилетіло.
Взрыв був, то я на кухні була, так добре мене підкинуло. Я думала, що це просто десь як обично.
И так визуально друг друга знали. Он замечательный человек, спокойный, директор техникума был, потом пошел на повышение.
Політичну кар'єру Юрій Федько розпочав у партії «Укроп». Був близький до нинішнього міського голови Бориса Філатова. З дві тисячі п'ятнадцятого до двадцять першого був головою Самарської районної ради. У дві тисячі двадцятому обраний депутатом міськради від партії «Пропозиція». У дві тисячі двадцять першому призначений головою Лівобережної адміністрації.
З ним, ну, спілкувалися, ми були в таких відносинах. Це людина з великої літери. Він був головою району, він був в нашій фракції, він завжди дуже гарно, логічно завжди висловив свої думки і принципово.
В прошлом году он мне нам помог с нашим домом. Мы все работали настолько сплоченно, его можно было по номеру телефона набрать, написаться ему, и он всегда отвечал. И вот сегодня, ну, мы должны были в пятницу с ним созвониться.
Майже два роки тому Юрій Федько як депутат представляв міську владу в конфлікті навколо приватизації стадіону «Авангард» на житломасиві Придніпровський. Мешканці виступили проти та подали петицію до міськради. Утім, вона не набрала необхідної кількості голосів. Тоді Юрій Федько зазначив, без приватизації реконструкція стадіону у найближчі роки не почнеться.
Найбільше обурює те, що за півроку підняття цього питання до нас влада так і не вийшла на переговори, на, не запропонувала відповідь на попередню петицію, яка стала зверненням.
До того, як очолив райраду, тридцять років Юрій Федько працював у Дніпровському фаховому коледжі енергетичних та інформаційних технологій. У дві тисячі шістнадцятому році директоркою цього закладу стала його дружина Анжеліка. Єдиний син подружжя Ярослав – вчитель фізики в одній з гімназій Дніпра. Місяць тому подружжя вперше стало дідусем та бабусею. третього березня у них народилась онука Надія. Поліна Паламарчук, Даниїл Ніколаєнко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.